Слава Ісусу Христу! Так, давайте ми ще раз. Слава Ісусу Христу! Господь прославлений. Коли ми піднімаємо ім'я Ісуса серед всіх імен, знаєте, там, де славлять Ісуса, Він туди приходить. Там, де люблять Ісуса, Він являє себе. І на цьому місці Він є самий важний. Тому що, знаєте, пастори хрестять водним хрещенням. І ти маєш довіритися їм, ти маєш прийти до них, заявити про це, довіритися їм, що вони вас охрестять, погрузять воду і піднімуть. Але той, хто хрестить Духом Святим, йому ім'я Ісус. Жоден пастор не може це зробити, жоден служитель не може це зробити. Це робить Ісус. Ісус, Він сказав, я буду хрестити вас Духом Святим і вогнем. Улюблені, чи ви вірите мені, що я колись був такий самий молодий, як ви? Я такий був, як ви. Серйозно. І мені колись було 15, і мені колись було 18, і колись було 20, і 25, і 30. Я вже там був, де зараз є ви. <laughs> Тому, знаєте, улюблені, я так дякую Богові за те, що істину про хрещення Святим Духом я почув і пізнав це в церкві, де я жив, народився, і в церкві, де мене вели мої батьки, говорили про хрещення Святим Духом. І знаєте, я завжди хотів бути для Бога корисним, гарячим, палаючим. І ви знаєте, я завжди, коли читав Біблію, Боже Слово і чув проповіді, я розумів, що це можна досягти тільки одним способом, коли на тебе зійде Святий Дух. Коли на тебе зійде Святий Дух. Друзі, нам потрібен Святий Дух. Нам потрібна сила від Бога. Я знаю, що ти маєш різні переживання, різні проблеми в своєму житті, страхи і так далі. Але хочу тобі сказати, що в цьому світі є сила, яка здатна подолати все. Це сила Святого Духа. Алілуя! Ісус любить тебе. Ісус хоче бути близько з тобою. Він хоче провести тебе. Він хоче оживити твоє життя. Він хоче наповнити твоє життя, тому що Він неймовірно сильно любить тебе. І ми сьогодні чули про це слово. Амінь. Що Господь нас любить. Він називає нас своїми улюбленими, і це правда, бо Він дуже дорого заплатив за кожного із нас. І коли ти приходиш на молитву, шукай Його лиця, прославляй Його. В Слові Божому Є сказаний такий текст, я хочу його прочитати із книги Приповісті Соломона. Просто нагадати, дорога молодь, щоб нам був правильний фокус, ми були правильно сфокусовані. Це Приповістки 28:9 написано. Хто відхилює вухо своє, щоб не слухати закона, мова йде про Божий закон, то буде огидна і молитва того. Ви уявляєте, можна молитися, можна чинити молитву, але ця молитва Бога не влаштовує. Ця молитва до Бога не доходить. Цю молитву Бог не приймає і ігнорує. Знаєш чому? Тому що хтось ігнорує його закон. Хтось ігнорує його закон. Написано, хто відхиляє вухо своє, щоб не слухати закона. Дорога молодь, я вас дуже прошу, вивчайте Боже Слово. Слово Боже наповнить вас правильною інформацією, воно викличе вас спрагу по Бозі. Воно викличе вас справжню, не емоції викличе, а спрагу по Бозі. Шукати Бога, прагнути Бога. Воно дасть вам здорове вчення, здорове розуміння і оцю спрагу по Бозі, служити Йому і робити для Нього більше, ніж ти можеш робити до цього часу. Бути свіжим і наповненим. Я дивлюся на декого і я бачу людей настрою, не людей віри, не людей слова, а настрою. Маю настрій, йду на молодіжку, не маю настрою, не йду. Якщо ти є людина настрою, мені тебе дуже жаль. Я серйозно. Тому що з такими людьми і тяжко жити, і тяжко служити. Бо твій настрій, як правило, завжди поганий. Особливо в часі війни. Не будьте людьми настрою, друзі. Будьте людьми віри. Будьте людьми Слова Божого. Будьте людьми, сповнені Святого Духа. Живіть не настроєм, не видінням, а живіть силою і благодаттю Святого Духа. Коли ти сповнений Святого Духа, ти не орієнтуєшся на твій настрій, є в тебе він чи нема. Ти робиш Божу роботу, ти ведений Святим Духом, а не настроєм. Тому що твій настрій далеко тебе не заведе. Твій настрій далеко тобі не допоможе. Будь ведений не твоїм настроєм, а ведений Святим Духом, ведений Божою благодаттю і Божою силою. І Він це дає. Але щоб отримати Святого Духа, тобі необхідна спрага, тобі необхідно просити, тобі необхідно очікувати, тобі необхідно Він, сам Він, Ісус. Тому Біблія каже, хто відхилює вухо своє, щоб не слухати закона. Якщо тобі подобається прославлення, тобі подобаються пісні, тобі подобається музика, і коли вона звучить, ти алілуя, молишся, співаєш, а коли приходить проповідь, тобі нудно, тобі якось там, і ти відхилиш своє вухо від Божого Слова, від Божого закону, бо то не такий проповідник, то не такий спікер, то не такий вийшов, то не так сказав. Знаєте, друзі, то ви людина настрою, а не Божого Слова. Ви думаєте, коли я був молодий, і я ходив до Божої церкви, ви думаєте, ми завжди мали дуже потужних, сильних проповідників і дуже якісь сильні тематичні там проповіді і так далі, і так далі? Ні. Ні. Не було щось такого великого, як ви сьогодні маєте. І так багато. Но знаєте, що ми точно мали? Ми мали сконцентрованість на Божому Слові. Навіть коли брат виходив, і він нам не дуже був, я шукав там зерно, я шукав слово, я шукав, що взяти. Не що не так, а що взяти, що почерпнути. Настрій був зовсім інший. Знаєте, люди, коли мають багато добра, вони перебирають. Я колись ходив до магазину, я не знаю, чи ви мені повірите, чи ні, мені як було 15 років, я ходив до магазину, в магазині було два види хлібу, чорний і білий. Таке поняття, як різаний, не було. Від слова взагалі. І я приходив, ми любили білий, я казав білий, якщо не було білого, брав чорний, все, крапка. Сьогодні ти приходиш і ти думаєш, різаний, не різаний, на дрожжах, не на дрожжах, такий, сякий, гречаний. Їх стільки багато, що просто ми не знаємо, що взяти, що вибрати. Знаєте, так добро нас розбалувало. І дехто так само розбалувався в церкві. Знаєте, я зауважив, що Святий Дух і люди, сповнені Святого Духа, це люди сконцентровані на Ісусі, їм не треба багато, їм треба сам Він. Сам Він. Сам Ісус. Тому що коли ти маєш близькість з Ісусом, ти маєш все. Чуєш? Близькість з Ісусом задовільняє абсолютно все.
Тому що в Ісусі є все. Бог в Ісуса заклав життя. Бог в Ісуса заклав благословіння. Бог в Ісуса заклав мудрість. Бог заклав силу. Заклав все. І коли ти маєш Христа, ти маєш все, що необхідно для тебе. Коли ти маєш Святого Духа, Дух Святий помагає тобі прославляти Ісуса, пам'ятати, що Він сказав. Тому що Дух Святий ніколи не прославляє себе, Він прославляє Ісуса, возвеличує Ісуса. Ви пригадуєте, коли Дії апостолів 16 розділ, одна служанка, вона мала віщунського духа і прибуток цим віщунським духом приносила своїм панам прибуток. І апостол Павло одного дня обурився і вигнав нечистого духа із неї. І стоїть питання, а як він розпізнав? Вона ж говорила правильні добрі речі. Вона казала, оці люди – раби Бога Всевишнього, які говорять вам дорогу спасіння. Знаєте, як апостол Павло розпізнав? Він знав, що Святий Дух не возвеличує людину, Святий Дух возвеличує Ісуса. Святий Дух, ще раз, не возвеличує людину, Святий Дух піднімає Ісуса, ім'я Ісуса. І він побачив, що це не той дух. Добрі речі говорила, але дух не той, нечистий. Святий Дух піднімає Ісуса, звеличує Ісуса. І сьогодні тут, на цьому місці, важний тільки Ісус. Він. Ми люди, ми маленькі, Він великий, Він славний, Він благословений, і йому належить вся слава. Алілуя! Біблія каже нам, це Луки 3,16, Луки 3,16. Іван відповів усім, кажучи, я хрещу вас водою, але йде ось потужніший за мене, що йому розв'язати ремінця від його взуття я негідний. Він хреститиме вас Святим Духом і вогнем. Алілуя! Він, ім'я йому Ісус, Він хреститель. Він той, який погружає, йому треба довіритись. Йому треба довіритись, щоб Він тебе занурив в цю благодать, щоб Він тебе наповнив своєю силою. І знаєш, коли ти переживаєш хрещення Святим Духом, коли ти переживаєш з'єднання з Богом, перше, тебе тяне до Божого Слова, тебе тяне до церкви, тебе тяне до служіння, тебе не тяне чилити. Тебе тяне до Бога.
Я дивуюся з деяких, тут вас нема таких, ви всі святі, такі гарні, так гарно сьогодні вбралися, такі зачіски поробили. Вау! Дуже гарні. Але що там в серці робиться, один Бог знає. Що там за тою гарною прическою в тій голові робиться, один Бог знає. І в серці вашому. Я завжди дивуюся, пережили Бога і фан шукають, ще щось шукають, ще щось бракує. Що тобі ще бракує? Якщо ти пережиєш силу Божу і Божу благодать, ти вже нічого не шукаєш. Найсильніше і найкраще переживання в цьому світі – це пережити Бога. Це бути сповненим Ним, Його сили, Його благодаті. Так, Він тягне тебе на спільність з іншими. Розказати іншим про Бога, потішитись Богом, передати відчуття і пережиття, які ти маєш іншому. Так, це є. Ти не хочеш після такого зібрання віддихати, відпочивати, бо ти змучився. Це віддих. Мене не раз питають: брат Віталій, де ви віддихаєте? Я вам скажу, я на зібранні віддихаю. Як на зібранні? Та ви ж служите на зібранні. Я на зібранні віддихаю. Серйозно. Тому що Божа присутність, коли вона приходить на тебе, ти просто оживаєш. Скільки разів в моєму житті було, що я йшов хворий до церкви, в прямому розумінні, і температура була висока, і якісь болячки, і так далі. Я просто йшов. Знаєте чому? Тому що пастор – це така людина, яка робить не те, що вона хоче, а те, що потрібно робити. Це ви робите те, що ви хочете. Хочу – йду, хочу – не йду. Пастора такого нема. Він робить, він мусить, він повинен. І ти йдеш. Я пам'ятаю багато разів. Йду, температура, голова болить, якісь болячки. Приходжу до церкви, перша пісня, друга, третя або молитва. І я вже здоровий, як огурчик, бігаю. Зцілений. Бог є добрий. Алілуя. Бог є добрий. Друзі, шукайте Бога. Прагніть Його. Він хрестить Святим Духом. І написано в Божому Слові, що це Він. Зауважте, Він хрестить Духом Святим. Що таке є хрещення Духом Святим? Це зодягнення людини в силу Божу для служіння. Для того, щоб звершувати Божу працю. Ти починаєш свідчити, говорити. Ти починаєш просто благовістити. В тебе горить цей вогонь, він палає в тобі. І ти стаєш живим християнином, не просто номінальним, не просто віруючим. Ти стаєш справжнім учнем Ісуса.
Ти живеш для Нього, ти гориш, ти палаєш, в тебе лице світиться, твоє життя світиться. І коли люди бачать твоє життя і бачать цей промінь світла в тобі, вони тянуться до тебе. І вони просто кажуть: слухай, я хочу бути як ти, я хочу пережити так Бога, як ти. Друзі, Дух Святий – це справді велика сила. Це сила перемагати себе, перемагати свої слабості, болячки, свої похоті, свої бажання. Перемагати. Дух Святий – це велика сила. Тобі потрібна сила. Ти шукаєш тої сили. Її ніде в світі нема, крім Святого Духа. Прийди до Бога більше, щиріше, краще. І знаєте, коли ми читаємо Боже Слово, ми можемо побачити, що хрещення Святим Духом може пережити спасена людина, народжена від Бога. Тому що хрещення Святим Духом – це відмінне переживання від водного хрещення. Це не тотожні речі. Це не одне й те саме. Хрещення Святим Духом дається народженій, спасеній людині від Бога, щоб вона силу мала свідчити, говорити, працювати, діяти. Під натхненням Святого Духа вона стає ефективною. Цій країні, нашій країні потрібні ефективні служителі. І вони є тут, в цьому залі. Люди, наповнені Святого Духа. Люди, наповнені Божою мудрістю, Божим Словом, які знають Його. Тому що Дух Святий пояснює Писання. Не ти будеш пояснювати Писання, не Google, не GPT тобі буде пояснювати Писання, а Святий Дух. Не новий переклад, а Святий Дух. Знаєте, коли я читав Біблію в 16 років чи 15, і я чогось не розумів в Писанні, я приходив до тата, пастора, і кажу: тату, я це не розумію. Він каже: молися, щоб тобі Бог відкрив. А тепер не треба молитися, тепер треба просто GPT спитати, треба новий переклад почитати, і тобі зразу вийде коментар. Які ми обділені сьогодні? Нам потрібен Він. Нам потрібне джерело. Правильне джерело. Колись Бог каже, дві речі лихі народ учинив. Перше, залишили мене, джерело живої води. Друге, зло. Повидовбували собі водозбори, які води не тримають. Замість того, щоб йти до джерела і пити, ми любимо бутильовану воду з розфасовки і своєю етикеткою.
І на цій етикетці обов'язково є якась етикетка якогось пастора, єпископа, бренд якоїсь церкви. І ми тішимося, бо там є наша етикетка, там є наш бренд. І це чудово, що ми маємо свій бренд, свою етикетку. І я ціню нашу етикетку і також. Но я вам хочу сказати, друзі, є щось більше. Є джерело. Йди до джерела. Навчися пити з джерела. Навчися пити сам. Навчися шукати його сам, сама. Прагни його, він відкриється тобі. Він наповнить тебе. І це не буде емоційно, це буде від нього. Це буде тебе тримати, це буде тебе вести. Це зробить твоє життя насиченим, живим, актуальним, благословенним. В тебе появиться справжня радість. Радість, яка не від зовнішніх речей, не від зарплати, яку тобі більшу дали, не від того, що ти маєш якісь знайомства чи щось нове купив. Ця радість буде всередині в тобі, в твоєму нутрі. Ріки живої води потечуть з тебе. І ти будеш благословенням для інших. Давайте ми піднімемось.